Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Я хочу подивитися з вами не те, що буде відбуватися на Росії в травні, а от просто по крайнім новинам, те, що ми з вами ще не розглядали. От стосовно Шойгу, його арешту його зама, да, і Табах озвучив наслідки для Росії, якщо вона нападе на країни НАТО, про те, що на Росії там постійно якісь пожежі, Китай торнадо, да, і там ще ж, ну, про Китай то я читаю, <laughs> розумію, що не, не пов'язано з Росією, але ж все рівно. Таджикистан рекомендував своїм громадянам не їздити до Росії, що взагалі, да, там відбувається таке. Ну і знаємо, о, в Москві знайшли мертвим розробника ракет. Масштабна пожежа на заводі КАМАЗ. Ну і знаємо, що е, стаття була, да, з приводу краху путінського режиму. Ось, будь ласка, ще Італія викликала посла Росії на килим через привласнення бізнесу. Студент у Москві спробував вступити до лав Зе Ес У. Москва погрожує екс-голові Ем Зе Ес Литви за натяки на недовговічність Керченського мосту. Російські солдати вчиняють все більше вбивства на території Ерефії. Ну, а як вони хотіли? На нафтобазі на Росії стався вибух, пожежа. О Боже, що там тільки не... О, в Оренбурзькій області знесуть а, майже дві тисячі будинків, які були пошкоджені паводком. Ну і добре. Давайте глянемо. Давайте почнемо з Шойгу, мабуть, да, з цього його, Боже, десь, мабуть, собі відкривала, але... Ага, і ще Європарламент ухвалив резолюцію про визнання Путіна нелегітимним президентом. Ну, тобто, якось так воно все відбувається. Добре, давайте зараз з приводу Шойгу. Ви мені там інколи пишете, давайте готуватися заздалегідь, економити час. Для мене це <laughs> ще більше час, мені простіше отак з вами. Ну і плюс, слухайте, я налаштовуюсь на розклад. Я налаштовуюсь. Так.
Іванов. Іванов затримали. Тимур Іванов. Я відкрила, в мене тут його фотографія. Ну, давайте дивитися. Давайте почнемо з цього. А, чому арештували? Там начебто за якусь взятку, да, а потім, що начебто він на... А, а, а. Начебто він е, співпрацював з кимось, ну там держзрада, да, момент держзради. Ну, давайте глянемо. Ну, правосуддя, карта – це певні домовленості, да, це одразу певні домовленості, виконання, важко виконувати якісь домовленості. Да, тобто, давайте так, щоб я сама. Причина, справжня причина арешту цього Іванова. Ну, от, будь ласка, десять жезлів. <clears throat> Дуже важко виконувати, да, дійсно, ті домовленості, на, до, на, на, як, а, <laughs> важко виконувати ті домовленості, ну, про які домовлялися раніше. А, щось добігає кінця, якась співпраця добігає кінця. Чому його арештували? Карта вежа. Тут панство сто відсотків щось насувається. Це тебе стосується. Яким чином це твій арешт має... Що твій арешт для Кремля? Давайте так, тому що вежа, вона ж така цікава карта. Друзі, я перепрошую. Твій арешт для Кремля. Іванов. Та, та, сто відсотків. Тепер будемо розуміти, що дійсно відбувається в Кремлі розлом, іде переділ влади і переділ сфер впливу, і от його звільнення, що воно принесло для Кремля. Ну, добре, а для Шойгу що воно? Для Шойгу що це звільнення? Ну, да, тут більше, мабуть, для Шойгу показати своє місце, тобто загроза стоїть самому Шойгу. Тобто тут Кремль виходить, знаєте, показати свою владу, показати свої можливості, да? Тобто, можливо, що Шойгу на щось не захотів іти. Це, е, знову ж таки про розкол. Це знову ж таки про розкол. А що це для Шойгу? Для Шойгу це м, загроза його кар'єрі, да? Це певні нові умови для його кар'єри. Нові умови. Я так розумію, королева мечів дуже часто така, знаєте, вона дама та, яка, в принципі, домовляється, але домовляється в ультимативній формі. Із серії по правосуддю створити такі умови роботи, щоб у тебе не могло бути іншого вибору. Тобто я тобі пропоную або так, або ніяк. Ну, типу, вибирай. Тобто загроза стоїть для самого Шойгу. Злив е, арешту цього Іванова, да, Іванова це не про Іванова, це про Шойгу. Що тепер загрожує Іванову цьому? Що загрожує? Давайте спитаємо. Після цього арешту десятка кубків. Ну, якось викрутиться. А що загрожує? Ну, тут карти двійка пентаклів, знаєте, що загрожує? Ну, буде крутитися, не про нього йшла мова. А що загрожує Шойгу після арешту цього Іванова? О, а тут вже карта Верховного суду. Це відповідь по всім фронтам. А, карта світу на дні колоди. Можливо, тут мова йде і про закінчення роботи, мова йде про взагалі зміну його життя. Тобто у нього колосальні грядуть зміни. Тут і про життя, і про роботу, про кар'єру в тому числі. Про життя сказала, да? Але карта ж вийшла тільки зараз. Бачите як? Десятка мечів, Верховний суд. Що загрожує? Смерть загрожує після арешту. Ну, смерть дуже рідко показує таку прям фізичну смерть, але з картою світу навіть дуже може показувати на смерть. Але це закінчення певного циклу, тобто в плані роботи в тому числі. Да. Тут ще, знаєте, момент такий, доведеться від чогось відмовитися, доведеться чимось розплатитися, по п'ятірці пентаклів відмовитися від якихось своїх благ, відмовитися, можливо, від ресурсів, від грошей, може взагалі десь поїхати, да, по шістці мечів буде шукати для себе безпечного місця. От, е, шістка мечів з п'ятіркою пентаклів піти на певні витрати для того, щоб вижити, для того, щоб домовитися, тому що загроза Шойгу дійсно стоїть конкретна. Тому, чи буде він далі е, При владі Шойгу. Е, карта диявола, ні. Тут щось таке, знаєте, карта диявола, четвірка мечів, але до цього на це ж питання вийшов ієрофант. А ієрофант, він все ж таки якийсь, знаєте, як ам, спробувати вирішити питання, спробувати вирішити питання по, ну це навіть не по правилам, а дати можливість піти. І серії якась буде пропозиція цьому Шойгу, щоб у нього була можливість піти. Але цей ієрофант, він по дияволу. Тобто я тобі дозволю це зробити, але, да, і там буде дуже багато але по дияволу. Це певні і обмеження, це і якісь, ну, таємниці, тут, можливо, щось зі здоров'ям буде пов'язано, четвірка мечів, вона і про здоров'я в тому числі. Да? Це про хвороби якісь, про те, щоб залягти на дно, про те, щоб мовчати, нічого нікому не говорити, бо якщо, не дай Боже, щось кому скажеш, якась і по життю тобі буде загроза. Тому тут йде певна пауза в плані роботи для Шойгу точно. Ну, тобто і, і карта підвішеного тут, ну, його можуть і в жертву привести. Насправді це і про тюрму карти, можливо, про домашній арест, ну, щось таке, знаєте. Певні розчарування від втраченого. Да, йому доведеться, йому доведеться відмовитися від багато чого. Від того, що його тут тримало, що йому а, було класно, те, чого він насолоджувався. Закриваємо фото цього Іванова. Так, щось таке я вам ще читала. Да, давайте... О, і ще з журналіста затримали на Росії Сергія Кареліна. Його звинувачують в сотрудничестві з Ф Б К. Добре, давайте подивимося, що там на зараз в Кремлі відбувається. А, статтю давайте, статтю розглянемо. З приводу закінченню режиму Путіна. Що на зараз з режимом Путіна? Що це за стаття? Що з режимом Путіна на зараз? Важко. Ось така сама, да, карта, яка була, оце той стан з приводу арешта того Іванова. З режимом Путіна на зараз що? А, а чому в підвішеному, звідки це? Зараз, друзі, розкажу. Хто це для Росії?
Що це для світу? Зараз розкажу, панство. Ох, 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 ох. Що вам сказати? Що вам сказати? Ну, давайте почнемо. Що на зараз відбувається з режимом Путіна? Все важче і важче робити якусь картинку. Все важче показувати, важче домовлятися. Да, десятка жезлів взагалі карта а, того, що потрібно приймати важливі рішення, потрібно змінювати систему, тому що так, як є на зараз, вже продовжувати дуже важко. Це про нові домовленості, це на зараз про нові перемовини, про те, що від чогось потрібно відмовлятися. Тобто, знаєте, вони, це те, що на зараз з режимом Путіна відбувається. Да? Вони намагаються тримати якийсь баланс всередині країни. Це і про розділ сфер впливу всередині країни, тому що режим Путіна на зараз під колесом фортуни. Це колосальні зміни, причому зміни не, не тільки через е, ситуацію на Росії. Тут колесо фортуни – це м, карта подійності в цілому. Десятка пентаклів в даному випадку говорить не тільки про саму Ерефію. Десятка пентаклів в даному випадку ще й про якихось їх союзників, да, про те, що тут двійка кубків, трійка кубків, це про те, що є певні сили для Росії, можливо, якісь інші країни, да, з ким вони там спілись, з ким у них були там якісь домовленості. На зараз йде певний зрив цих домовленостей, йде, йдуть сварки, йдуть е, натиски на те, що необхідно це зробити. Режим Путіна зараз по повішеному. Це, знаєте, таке затягування, погані слова мені <laughs> йдуть в голову, але, знаєте, ну коли вже ну, всі розуміють, що відбувається, а вони ще тянуть і тянуть, хоча приймати рішення потрібно було ще раніше. Тобто змінювати це все потрібно було ще раніше. Чи підходить до кінця цей режим? Да, підходить, причому в самий неочікуваний момент це все може статися. Тут, розумієте, що це все для світу? Це переділ світу в тому числі. Це важка ситуація в самому світі. І якимось чином і Росія тут так само присутня. Карта вежа, карта сонця – це переділ е, впливу в світі в цілому. Да, це зміна, е, зміна устрою. Тобто тут не те, що там е, Це, знаєте, це те життя, яке вибудовувалося, манера жити, це манера правити, це м, ті традиції, те, що вибудовувалося дуже багато років, і на зараз цьому всьому приходить кінець. Сімка мечів, вона інколи говорить про, е, ну, да, про там певне м, важку ситуацію, про те, що потрібно викручуватися, а взагалі в цілому, це, знаєте, коли обманули самі себе, обманули самі себе, тобто хотіли зробити щось е, хитре, хотіли десь схитрити, але це все не вийшло, і тепер потрібно а, самим захищатися. Що це все для Росії? Це в плані режиму Путіна, бо я, ну, перепитувала, це не тільки від Ерефії йде, оце, да, момент зміни режиму Путіну, це по трійці пентаклів, це певний союз, який на зараз намагається захистити себе, свої кошти, свої інтереси, тобто, ну, відчуває загрозу і для себе в тому числі. Тому тут, да, тут карти так. І що там, скільки їм залишилося, тому режим Путін, що чекати з приводу режиму Путіна, що чекати? Я не розумію, чого вони за нього. І другий раз карта імператриця на дні колоди. От фонить їм Україна. Бачите, як Україна е, на... Ну, я так за загальним контекстом в цьому питанні <laughs> так само йде. Що з режимом Путіна на зараз? Карта Ієрофанту виходить. Це певний план, який від Заходу або від сильних світу цього, да, від певної третьої сторони, він наданий Росії для того, щоб, ну, дійсно вийти з кризи, для того, щоб припинити, для того, щоб, ну, знаєте, це оця стаття, яка вийшла, це як певний такий собі натяк. Да, це про те, що вже пора закінчувати, якщо там ви ще будете затягувати, то ем, міри, ну, типу, буде больніше, вам буде больніше з цього виходити. Захід боїться за себе, в першу чергу, карти про це. Тут потрібно встигнути поставити якусь свою людину, тому що загроза йде і для, ну, не, не те, що для Заходу, а для тих ієрофантів, які там намагаються правити світом, приймати рішення і так далі. Якщо не встигнути зробити це все вчасно, да, для Ерефії стоїть загроза Від цих ієрофантів, по п'ятірці пентаклів, по п'ятірці жезлів. Тобто це всередині країни, тут і про санкції, тут і про гроші, тут і про боротьбу між собою. Тобто, ну, такі карти краще не буде. Тут, знаєте, краще закінчити тут і зараз, чим затягувати. Буде не так боляче потім. Хоча боляче буде в будь-якому випадку. Якась ситуація, вона буде повторюватися. Неприємна ситуація з режимом, вона буде повторюватися. Ну, ще певний час вони його все ж таки тримають, тому що їм потрібно е, прийняти якесь рішення. І знову Україна. Україна молодець. А, зміни, зміни чекають Ерефію в цілому як державу, да? Зміни режиму, викриття певної інформації, тобто чи відбудеться падіння режиму в цьому році, шість пентаклів, ну цьому допоможуть, само може ні, але от зі сторони цьому будуть дуже допомагати. Це вимушена міра. Якісь інформації можуть закидувати, якісь отакі статті можуть постійно бути, знаєте, те, що е, зробить існування цього режиму надалі неможливим. Да. Да. Заміна йде. Заміна йде. Тому, друзі, ну і добре. Щас, щас, щас. Ми ж з вами не взяли темненьку, боже, боже, а так я про неї і забула. Давайте в двох словах буквально, що там в Кремлі на зараз. На травень місяць обов'язково я розклад ще зроблю, ну, Ерефія в травні місяці, і знову ж таки хочу вам нагадати про те, що у нас відкритий збір на мавіки для вісімдесятої бригади. Панство, будь ласка, давайте закриємо цей збір якомога швидше, тому що, ну, ви знаєте, що на війні дедлайнів не може бути, тут головне встигнути. Хлопці дуже сподіваються на нас з вами, на нашу підтримку, нашу допомогу. Автомобіль ми вже з вами закрили до дев'яносто п'ятої бригади, він вже в процесі оформлення, ми займаємося документами, обов'язково всі звіти, все я вам буду показувати. Тобто я вам тут дуже-дуже вдячна, і хлопці дуже вдячні. Повірте, ми, ну, знаєте, як е, подарували їм надію. Ну, реакція була просто незворотня. Я, я вам все це буду обов'язково показувати тут в дописах і е, в телеграм-каналі. Ви можете приєднуватися, посилання на телеграм є в описі під відео, і посилання на банку, е, на мавіки для вісімдесятої будуть в першому коментарі. Так що, будь ласка, панство, давайте допоможемо, давайте будемо наближати перемогу з вами разом. Так, що там на Кремлі? На зараз на Кремлі, що на зараз? Карта вежа і колесо фортуни. Обожнюю цю карту, просто об-, карту кажу, обожнюю цю колоду. Карта вежі і колесо фортуни. Це не, не те, що неочікувані, очікувані. Ну, було розуміння, що все це буде відбуватися, тому що колись це був неправильний вибір зроблений. Нікого не слухали, нікого не хотіли чути, коли їм там, да, про щось, можливо, попереджали, двійка мечів. Знову ж таки, це розкол, це погибель, це про пекло, це про е, кармічні зміни. Ну, це жахливі карти. Путінський режим. Що на зараз? <clears throat> Верховний суд і ось вам і король Пентаклів. Колода говорить фантастично, да? Підходить до завершення. Верховний суд – це карта завершення етапу, карта завершення короля Пентаклів. <clears throat> Кремлівський режим, вісім кубків. Ну, будуть, будуть шукати можливості, будуть шукати варіанти. Я так розумію, хто буде замість. Ну да. Карта Сонця, двійка пентаклів. Хто буде замість? Як у всьому цьому вижити? Хм. Так що, друзі, ось така історія до кінця двадцять четвертого року. Чи все це станеться з режимом Путіна? Карта диявола. Як би вони не хотіли цього, а швидше може? Король жезлів може і швидше. На зараз вже відбуваються якісь перемовини. На зараз вже їх ставлять в таку незручну позу, коли вони вимушені приймати такі рішення. Ну, в плані завершити з цим режимом. Карта диявола, шута і трійка мечів. Да, звісно, тут іде розкол, тут іде закінчення, якісь неприємні новини і так далі. Можливо, і раніше. Так що, панство, спостерігаємо за тим, що буде відбуватися. Росію чекають дуже е- неприємні зміни взагалі в цілому. І мова навіть не про кремлівський режим, мова про Ерефію як про територію, як про державу, про людей і так далі. Це все в наступному розкладі про Ерефію в травні. Я вам дуже дякую за перегляд, дуже дякую за ваші вподобайки, за підписки, за коментарі, дуже дякую за ваші донати. Не забувайте, будь ласка, банка буде знизу в першому коментарі. Мавіки хлопцям дуже-дуже потрібні. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.